Де найбільша кількість є зброї на руках, знаєте яка? Це Швейцарія.
Ну, я казав, що швейцарську взяти.
І це країна, на яку не напав Гітлер. Він не тому не напав, що вона там нейтральна, що там банки, а тому, що він боявся це зробити, тому що там була найбільша кількість зброї. Кожна сім'я в Швейцарії має мати дві одиниці зброї: пістолет і автоматичну зброю.
Я перший раз це чую.
Кулі, кожна сім'я.
В них найбільше зброї.
Якщо ви не маєте, ви можете кожен місяць заплатити $1000 штрафу і можете не мати.
Штрафу?
Але кожен має мати.
Ага, у нас точно, у нас з іконами така історія, якщо в хаті
Шевченко і Франко і ікона.
Так, це ж
Шевченко, Франко і ікона обов'язково має бути.
Але дивіться, там це працює. Можна взяти, я ще раз повертаюсь, можна взяти цю модель, на них Гітлер не напав, тому що було. І я більш як впевнений, що коли Путін здохне, в
один із аргументів його.
А він здохне, причому.
Ні, та я
Росії нічого не зміниться. Нехай вона залишиться там 15 держав.
Ну, ми вже воюємо 400-700 років, розумієте?
Так.
То, що хтось з вас сказав, що наша нація ще не цього. Ой, обережно, моя нація сама стара в світі, одна з самих древніх. Вона воює все життя, вона воювала зі всіма. І завжди воює і буде воювати.
Ні, ми говорили про те, що чи готова, чи не готова.
І вона готова давним-давно до зброї, вона готова до всього.
виключно говорив з соціального аспекту.
При любих аспектах. Розумієте, що? Чому ви не йдете вбивати людей? От просто на вулиці не прийшли, когось там не зарізали.
До речі, от, Максим, ти виглядаєш так,
Тому що...
По-перше, сьогодні четвер.
ніби хотів би.
Да.
Завтра, 7 жовтня, у нас зйомка концерту, а от в суботу
Але ви ж це не робите не тому, що вас можуть посадити на все життя. Це не покарання. Ніколи покарання не стримувало.
не є стримуючим фактором.
Вона не є стримуючим фактором. Ви це робите, тому що у вас є мораль така. Ви розумієте, ви думаєте, ви думаюча людина. Ви тому не вбиваєте людей.
Але ми піднімаємо питання тут зараз якраз, що оця корупційна складова там, де от можна рішанути, не всім можна зброю.
Розумієте, що
Далеко не всім.
і людина, яка знає, що може купити,
А тепер уявіть собі, наприклад, як якийсь, візьмемо якесь чадо, ну якийсь син, якийсь, як правильно це слово, а правильно, відприсок, якогось багатого відприска, <laughs> та, там
ублюдка.
Самого.
ж династійно передається, відприсок. Багатого відприска, який не знав, що красти не можна, і крав, знаєш, ну, у нас так буває. І він купує своєму здюку малому на 16 років, наприклад, він купує йому першу зброю.
С-300.
Бо в нього на 14 автомобіль вже є.
Так, а на 16 першу зброю. А як йому це вдалося? Отак і вдалося. І доки в нас ми говоримо про те, що окей, правила гри треба, закон треба, але ви повинні розуміти, що обійти закон в Україні людям, які це постійно роблять, взагалі не проблема.
Виключно з тої мети.